Створення центру підготовки громадян до національного спротиву є фундаментом нашої обороноздатності, гарантією того, що кожен із нас буде готовий стати на захист своєї землі. Комунальний центр підготовки громадян до національного спротиву забезпечить всебічну та якісну підготовку наших громадян. Основні завдання центру – це базова підготовка для кожного, опанування загальновійськовими знаннями, формування практичних навичок, безпечне поводження зі зброєю та засобами захисту, життєво важлива тактична медицина, готовність до будь-яких умов, навчання поведінці в умовах бойових дій, захисту населення на території, реагування на надзвичайні ситуації, які спричинені війною. Наступним кроком для забезпечення максимальної ефективності та доступності буде створення територіальних підрозділів у Бердичівському, Звягельському та Коростенському районах, що дозволить охопити навчанням кожного, хто прагне бути готовим до спротиву. Фінансування забезпечуватиметься з обласного бюджету та інших незаборонених законом джерел. Обласна військова адміністрація вже провела величезну роботу, відібравши 17 потенційних інструкторів, а троє успішно завершили навчання у військовій академії імені Петра Сагайдачного та отримали державні сертифікати. Ще троє інструкторів з громадської організації «Ліга сприяння обороні України» також готові долучитися. Розроблені всі необхідні документи, положення, штатні розписи, обґрунтовані подання, що враховують потреби нашого регіону. Ми маємо міцне партнерство з громадською організацією «Ліга сприяння обороні», яка володіє необхідною базою. На основі меморандуму про співпрацю з лютого 2025 року проводяться дводенні вишколи з ключових предметів базової військової підготовки, а саме: вогнева підготовка, домедична та тактична медицина, елементи тактичної підготовки, спорядження бійця сил оборони, протимінна діяльність, основи поводження з БПЛА, спеціальна фізична підготовка та самозахист. З червня до нашої роботи долучилася Академія поліції, яка проводить заняття з домедичної підготовки, протимінної діяльності, тактики та поводження зі зброєю. На сьогодні організовано та проведено 7 дводенних вишколів, які охопили близько 160 громадян. Але головне, що самі учасники високо оцінюють якість та необхідність таких занять. Ми не зупиняємось на досягнутому. Опрацьовується питання залучення фахівців Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова для опанування специфічних предметів, таких як основи поводження з БПЛА та застосування засобів РЕБ. Долучаємо до підготовки до національного спротиву сили спеціальних операцій. Також налагоджено співпрацю з командуванням 115-ї бригади територіальної оборони. Маємо розуміти, що сьогодні готовність кожного громадянина – це реальна запорука міцності, непохитності та незалежності нашої держави.
За 46 рішення прийнято.
Обласна військова адміністрація пропонує призначити керівником новоствореного центру. Напевно, більшість із вас його знає, працювала з ним або чула про його непересічний досвід. Мова йде про Олега Антоновича Держанівського. Кожен етап його кар'єри доводить, що він є саме тим лідером, який здатен втілити цей важливий проект. З 1991 по 2004 роки Олег Антонович присвятив себе Збройним силам України, пройшовши шлях від командира взводу до командира артилерійського дивізіону. Це не сухі факти біографії, це безцінний військовий досвід, знання армії зсередини, розуміння військової справи. Це та база, яка дозволяє йому мислити стратегічно і діяти рішуче та ділитися своїм досвідом. Після військової служби Олег Антонович продовжив свою службу в ДСНС, де обіймав посаду першого заступника головного управління ДСНС в Житомирській області. Саме за його безпосередньої участі в 2020 році організовувалася ліквідація наслідків масштабних лісових пожеж на півночі Житомирщини. Він та його команда майже півтора місяця жили в лісі, рятуючи нашу землю від чорного лиха. З першого дня повномасштабного вторгнення Олег Антонович був одним із тих, хто брав участь в ліквідації наслідків ворожих атак. Він діяв, коли було найстрашніше. Працюючи моїм радником з жовтня 2024 року, він продовжив опікуватись питаннями цивільного захисту та протимінної діяльності, демонструючи системний підхід до найважливіших аспектів безпеки нашого регіону.
За 46 рішення прийнято.